Це Hitman Card Game, і сьогодні я буду грати не на життя, а на смерть в Роблоксі. Окей, ми тут, і нас зустрічає прекрасний італіянець. Давайте підемо грати. Тут є всього лише одна кімната. В цілому давайте сюди і зайдемо. Поїхали. Так, так, так. Ми будемо грати вдвоє. В чому суть цієї гри? Ми будемо пускати годинник по колу, і годинник буде все вирішувати. Окей, давайте візьмемо карту. А що це за карти, я вам пізніше розкажу. Головне не попастися на хітмена. Так, що він возьме? А, давайте знову візьмемо карту. Мені попався хітмен. Окей. Давайте зробимо ось так. І куди би нам поставити цю карту? Давайте третьою. Давайте карта буде третьою. Окей. Він спокійно бере карту, далі ми. І йому попався хітмен. Він сейвиться. І далі буде максимально страшно. Тому давайте перетасуємо колоду. Він спалює цю карту, значить, швидше за все, хітмен наступний. Тому давайте зробимо ось так. Ага. Стоп, що він заробив? Ну окей, давайте візьмемо карту. Шанс чотири відсотки. Тому давайте візьмемо. Так, сюди, сюди. О, сейв карта! Імба. В цілому ця карта — це пропустити хід, тому давайте пропустимо його. Він возьме карту чи що? Ну давайте і ми візьмемо тоді. Взагалі у мене є сейф. Можна спокійно грати. Сюди, блок, і він дивиться наступні три карти. Так, давайте знову ж таки візьмемо. Він знову ж таки дивиться. Я в цілому також хочу подивитися. Давайте візьмемо на мене. Мені цікаво, що там за карти. Сюди, сюди. Окей. Файні карти. Шанс двадцять п'ять відсотків. Давайте подивимося, що там може бути. Так, а, окей. Окей, окей, окей. Беремо карту. Ще раз. І так, зараз буде битва. Він хоче заставити мене заробити карту, тому ми це швидко блокуємо. Спалюємо всі карти, які є тільки в цій грі. Окей. Так, він далі хоче поглянути, що це за карти там. Давайте заставимо його взяти дві карти. Без питань. Так. Шанс п'ятдесят на п'ятдесят. Далі він знову ж таки заставляє мене взяти карту. Но ми пропускаємо хід. Окей. Далі його хід. Він також пропускає. Пропускаємо знову. Що він робить? Міняє коло. Ну тоді знову пропускаємо хід. Що він робить? Міняє коло. Так. Так робимо. Він блокує. Робимо знову так. Знову блокує. Окей. Тоді використовуємо цю карту, нехай б'є його. Він блокує. Робимо ось так. Б'є. Не заблокує. Блін. Ось так робимо. Перетасовуємо одну карту, і нам доведеться її взяти. Стоп, а що сталося, я не зрозумів. Чому в мене досі є ця карта і чому він досі хоче її вкрасти? Ладно, я її можу тільки віддати. І що далі? Далі у нас ось це.
Все, пока. Окей, це була досить файна гра. Я зайняв друге місце, і я заробив скільки? сто тридцять доларів. Окей, давайте ми зайдемо в ось цю кімнату. Знову ж таки зіграємо з людьми. Взагалі, чим більше людей, тим цікавіше. І у нас є три хітмена. Так, просто беремо карту. На початку взагалі не потрібно переживати, не потрібно показувати емоції. Карти це відчувають. Так, так, ну а чувак щось переживає. Окей. Давай, віддавай мені свою карту. Ну, і що він віддає нам? Skip. Окей, давайте візьмемо і знову. Я був впевнений, що там нічого немає. Так, вона перетасовує колоду. І що у нас буде далі? Так, так, так. Спокійно бере карту. Цьому челу попався хітмен, і йому довелося віддати сейф карту. Окей. Чесно, мені чому здається, що далі буде хітмен, тому давайте використаємо ось це. Ага, я так і знав. Давайте зробимо ось так, без питань. Я не хочу зловити хітмена, чесно. Що робить цей чел? Він попався на хітмена. Окей, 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 окей. Куди він поставить карту хітмена? Дальше, що у нас дальше? Бере карту знизу. А ми перетасуємо колоду ось так. І спокійно беремо карту. Взагалі шанс десять відсотків. Це досить великий шанс. Так, так, так. Пропускає хід. Що цей чувак робить? Спалюємо, спалюємо. Ладно, ладно. Він спалює усі ті карти. Чесно, мені чуть-чуть страшно, тому давайте візьмемо карту знизу. І у нас тут нормально. Знову я маю ходити. Давайте подивимося, що там у нас. А, так тут безпечно. <laughs> Чому я переживав? Пам-пам-пам, пам-пам-пам. Давайте витягнемо карту у нього. Ну, віддавай, що він мені віддасть. Я сподіваюся, щось файне. Окей. Ну і беремо карту. Так, давайте зробимо ось так і ось так. Він... Це, це, це підстава. Давайте подивимося, що там у нас. А, окей. Тоді давайте зробимо ось так і заберемо дві карти. Сюди і сюди. Бо це сейв. Хітмен попався челу. Пока, пока, пока. Все, продовжуємо спокійно грати. Тільки... Тільки нас уже двоє. Окей. Мені подобається, коли нас мало. Коли шанс п'ять відсотків. Ладно, ладно. Давайте візьмемо карту. Все. Що це там за карта взагалі попалася? Так, тепер мені треба взяти дві карти. Та без питань взагалі. Тут шанс п'ять відсотків, немає чому переживати. Та й плюс у мене два сейва. Це легко. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Блокуємо. Мені вже потихоньку стає страшно, та й шанс великий. Тому давайте подивимося, що там за карта. Ні? Ну тоді давайте знизу возьмемо. Нормальна карта. Забираємо карту. Взагалі вона вроді як так і не витягувала хітмена. Давайте подивимося, що там у нас. А ну, вона знову блокує. Окей, давайте возьмемо. Блін, у мене повністю лайно, а не карти. Беремо ось це, робимо ось так. Блін! Ага, значить хітмен там. Тоді перемішуємо колоду. І так беремо. Блін. Не повезло мені, не повезло мені. Робимо ось так тоді.
Все, це повинна бути битва. Пропускає. Ну, ще одна карта. Спалює. Вона спалила мою карту. Це нечесно. Я пропущу майже хід. Щось мені не подобається, не хочу ходити. Пропускаємо. Знову. І, і, і. Мені чомусь здається, я зараз загину. Так, робимо так. Беремо, віддаємо. І так, чи є у мене шанс перемогти? Ну, все, це кінець. Все, пока. Окей, гра була досить класною. Скільки я взагалі заробив? сто сімдесят два долара. Піде. До речі, до речі, до речі. Давайте ми наберемо п'ятдесят вподобайок, і я зіграю з вами, з підписниками. Ну все, єдине, що я можу сказати, це ставте вподобайки і...
Хочеш більше плану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто.